Тринадцять.
Давайте чотирнадцятий встиг зразу почнемо.
Мені тринадцятий минуло, да?
Я думаю, що це хороший результат.
Якщо люди не розстрілять.
Там народу не пройти, не зайти.
Щиро дякуємо вам за роботу.
А фото на пам'ять такі от.
А давайте, давайте.
Давайте фото.
Зараз підійду, давайте туди.
А фотографувати?
Ну, що там?
Іди сюди до мене.
А тепер хоч фотографуй. Хоч
Следующий год такой фестиваль, которого еще не было никогда. Потому что двухтысячный год, потому что ну, прием такой.
Люди довольны,
Это прекрасно, люди довольны. Это был праздник наш.
Лауреаты довольны.
Лауреаты хорошие.
Не лауреаты, не довольны.
Всем
Дай Боже здоров'я.
Всі ждуть. Що ви їм скажете?
Ні, я їх слухати приємно.
Так.
<clears throat> Ну, я, я не готувався, в мене не було репетиції, нічого. І одне є таке почуття надзвичайної вдячності вам, що ви є, що ви творите в цей такий доволі складний час. Але коли тут побудеш, ніч все забуваєш. І бачиш красу, бачиш великі таланти і велика, велика насолода від того, що ми маємо такі унікальні творчі одиниці. Я скажу вам, що сьогодні взагалі фінал був абсолютно несподіваний. Я ніколи не міг подумати, що так можна перейти у ту частину нашого вже минулого, яке для нас таке дороге. І як відчувається, що зал любить всіх, і молодих, і старших, і відчуває, відчувається така якась гармонія почуттів і настрою, що просто велика насолода і радість від того, що ми всі разом, що ми в Україні, що Україна з нами, і ви співаєте в ім'я цієї України свого народу.